Позиція руху «АЛЛАТРА» викладена на сайті. Долучитися до руху як волонтер може будь-хто. Від людини нічого не вимагається, бо вона волонтер і діє на свій розсуд згідно загальної концепції та ідеї руху. Людина, якій цікаво, чим займається рух «АЛЛАТРА», підтримує деякі напрямки, то вона не являється офіційним представником. Це просто люди. Та їх погляди можуть повністю або частково збігатися. Це ніхто не перевіряє і жодних списків не ведуть. Це не якесь політичне угруповання. Що люди думають, як висловлюють свою думку на різні події, це їх власна думка, і організація не несе за це жодної відповідальності. І те, що хтось викладає у себе на сторінках, в соцмережах чи будь-де, говорить в інтернет-просторі, це особиста справа людини і її громадська позиція. А позиція руху викладена на сайті. «АЛЛАТРА» взагалі займається кліматом, нанопластиком і захистом прав людей, попутно розкриваючи правду про покидьків, які руйнують демократичні цінності в державах.